Усім привіт! Продовжуємо розвивати україномовний контент на цьому каналі. Сьогодні розглянемо дуже цікаву тему українських стартапів на технологічній виставці CES, яка нещодавно пройшла в Лас-Вегасі. Почнемо. Попри війну, українці втілюють у життя свої інновації і ідеї. І на CES 2023 вони презентували аж 12 стартапів. Раніше ми і уявити не могли, що поряд з глобальними технобрендами та виробниками автомобілів на такому рівні можуть з'явитися наші співвітчизники. Проте 2022 вніс свої корективи, і тепер світ може побачити нас з дуже неочікуваних сторін. Чимало з цих українських стартапів відчули на собі вплив війни. Дві лікарні, у яких було встановлено систему «Кнопка», зруйновані після ударів російської армії. Школу «Робохаус» засновників Наніт Робот довелося повністю перевести в онлайн формат. У квартирі співзасновника Корнер Артема Дудинського немає опалень, тому він спить із собакою, щоб зігрітися, і використовує генератор на АЗС для живлення свого ноутбуку. А 95% працівників Джумак пішли воювати. П'ятеро загинули. Попри це, українці привернули неабияку увагу до своїх ідей на одній з найбільш технологічних виставок світу. Виявляється, в Україні навіть є державний фонд, що може інвестувати в стартапи українців до 100 тисяч доларів на початкових стадіях. Саме Ukrainian Startup Fund у колаборації з іншими програмами та Міністерством цифрової трансформації відправив українців на CES цього року. І хоч, за словами менеджера проєктів фонду Каріни Кудрявцевої, зараз він робить акцент на військових технологіях, на виставці презентували ідеї на зовсім іншу тематику. Ідея стартапу Relief Paper полягає у використанні опалого листя замість деревної кори для виробництва паперу. І це справді інноваційна ідея. Стартап стверджує, що кожна тонна паперу, виробленого з листя, рятує 17 дерев. Окрім цього, порівняно з традиційним виробництвом, викидів вуглецю на 78% менше, а споживання води взагалі в 15 разів. Наразі компанія має підприємство у Луцьку, річна пропускна здатність якого складає 5 тисяч тонн паперу. Проте виконавчий директор Олександр Соболенко заявив, що шукає можливості запустити виробництво в Європі. Для чого? Для того, щоб знизити навантаження на економіку області, яка і без того страждає від війни. Тобто, уявіть, навіть базуючись в Україні, на одному заводі Реліф могла рятувати до 85 тисяч дерев на рік, а що вже казати про Європу, де про екологію дбають набагато більше, ніж у нас.
Дуже схожу і не менш оригінальну ідею запропонував стартап під назвою Рекава. Тут уже об'єктом переробки стала кавова гуща, якою щороку, за даним самого стартапу, утворюється близько 6 мільйонів тонн. З неї пропонують створювати посуд на заміну звичайному пластиковому. Процес досить простий. Ви п'єте каву в кафе, гуща, що залишається, забирається на переробку і після низки процесів повертається в те саме кафе у вигляді, наприклад, кавового горнятка. У теорії ідею можна розвинути до переробки одразу на місцях. І це зробить її більш привабливою для ресторанних бізнесів по всій планеті. Інші два стартапи займаються очисткою води. Melt Water Club виробляє талу воду, що є набагато чистішою навіть за артезіанську, і не має жодних противопоказань за віком чи станом здоров'я людини. А OptiSun запатентувала технологію фільтрації за допомогою ультрафіолету й озону. Під час війни вони зробили мобільний девайс, що очищує воду будь-якої якості, майже знищуючи 100% бактерій. Причому працювати він може навіть від сонячної енергії. Дуже актуально для українців як на полі бою, так і за умов відключення водопостачання взагалі. Startup Corner дозволяє розробити дизайн кухні повністю онлайн. Процес дуже простий, потрібно зайти на сайт, указати параметри своєї кухні, обрати стиль, після чого компанія зробить для вас скетч і зорієнтує по цінах. Можна порівнювати різні варіанти меблів, щоб обрати найвигідніший за ціною та якістю. Після цього з вами сконтактує дизайнер компанії і за 25 хвилин відповість на ваші запитання. Далі ви отримуєте 3D-макет і матимете змогу оформити доставку декількох варіантів меблів, щоб оцінити їх наживо. Залишається лише прибрати з приміщення для кухні все зайве та правильно розташувати розетки перед встановленням нового обладнання. І ваш новий інтер'єр готовий. Кожні 15 секунд стається пограбування квартири. Такими словами зустрічає відвідувачів сайт стартапу GMAC, українського стартапу, який розробив унікальний пристрій для захисту будь-яких приміщень. Цей девайс розміром з тостер спрацьовує в першу ж секунду проникнення грабіжника в домівку чи офіс, розпилюючи слізогінний газ або туман. Ця система не потребує жодних дротів чи складних налаштувань. Єдине, що може знадобитися користувачу – змінити пляшку з рідиною або картридж для газу. Щодо важливості такого пристрою, GMAC стверджує, що лише 13% пограбувань розкриваються поліцією, а навіть якщо власник будинку застрахував цінні речі, Матеріальне відшкодування не замінить вам, наприклад, кільце, що дісталося від прабабусі, або SSD з конфіденційною інформацією. Тож дезорієнтувати крадіїв у першу ж мить їхнього злочину дійсно гарна ідея, особливо для тих місць, куди поліція добирається досить довго. До того ж, девайс споживає дуже мало електроенергії та коштує вдвічі дешевше за системи конкурентів, за словами компанії. Інший український стартап на тематику безпеки особистих речей WillKeep розробив охоронну систему для велосипедів, яка дуже просто вставляється в рульову колонку. Вона невидима ззовні, має захист від вологи, пилу та ударів і працює до 2 тижнів на одному заряді. Через мобільний додаток сповіщує про будь-який рух велосипеда і відображає його геопозицію. Це дуже актуально для таких країн, як Нідерланди, де велосипедами користується велика частка населення, та країни, до якої невдовзі повернеться велика кількість чмобіків з кримінальним минулим. Щоправда, фіг їм, а не українські інноваційні пристрої. Наступний український стартап eFarmPro показав на виставці свої агронавігатори. Фермери можуть використовувати для 100% точних замірів полів і, відповідно, їх більш ефективної обробки. За 10 секунд агронавігатор встановлює зв'язок з понад 25 супутниками. Така точність знижує витрати на 20% і скорочує пропуски ділянок на 98%, збільшуючи врожайність. І з цим пристроєм агротехніка може працювати цілодобово і за умов поганої видимості, бо для керування достатньо зображення на екрані планшета. Продукти стартапу вже реально продаються і доставляються навіть у воєнний час, і це має неабияку цінність для умов сільськогосподарської діяльності в Україні зараз, коли чимала частка родючих територій окупована. До речі, під час війни компанія почала випробувати технологію, яка може виявляти наземні міни. Ідея стартапу SolarPlex має свої витоки ще в минулому сторіччі. Радянський учений Олександр Карнаракі, який, зокрема, працював в Одесі, винайшов спосіб зменшити втрати потужності фотоелементів від перегріву. На основі цієї технології компанія SolarPlex ще на початку 2000-х почала свої випробування, отримавши у 2002 році свій перший патент. Наразі компанія займається гібридизацією сонячних панелей, тобто додаванням до них системи відводу тепла. Це дозволяє не лише охолоджувати фотоелементи та збільшувати термін їх експлуатації на 50%, а й використовувати відведене тепло для обігріву домівки. Одна гібридизована панель потужністю 275 Вт здатна нагріти бак на 80 літрів води До 30 градусів. Отримуючи від сонця два види енергії – електричну і теплову, споживачі вдвічі зменшують грошові витрати на них. Найпотужніші панелі компанії перетворюють понад 90% сонячної енергії на енергію для споживання. Для порівняння, ККД звичайних сонячних батарей складає в середньому 22%. Справді, конкуренти в компанії є, проте в SolarPlex стверджують, що їхня головна перевага – це використання полімерних компонентів, які знижують грошові витрати та покращують енергоефективність у порівнянні з алюмінієвими та мідними, а також значно зменшують кінцеву масу та не змінюють розміри панелі після її гібридизації. Проте стартапери і на цьому не зупиняються. За даними з їхнього офіційного сайту, уже завершується розробка двосторінних фотоелементів, які використовують ще й енергію від битого від поверхні світла. Причому такою поверхнею може бути навіть пофарбований у білий колір дах. Метою діяльності стартапу Nanite Robot є навчання людей будь-якого віку творчим та інженерним навичкам через створення та програмування роботів. Для засновників це вже другий проект у цій сфері після школи робототехніки RoboHouse, послугами якої скористалися понад 2000 студентів. Стартап розробив технічні набори з кількома десятками модифікацій роботів від пінгвіна до системи безпеки та розділив їх на три вікові етапи: Discovery, Creator та Pro. Малеча від 5 років знайомиться зі світом робототехніки, збираючи своїх перших роботів. З 7 років діти вже можуть почати програмувати та створювати власні модифікації, а підлітки та дорослі займаються більш складними системами. Додатково можна придбати доступ до онлайн-уроків та відеокниг, на яких, зокрема, робиться акцент на вивчення Arduino, Scratch та мов програмування C і C++. Наразі стартап розробляє ще й навчальну модель розумного дому, що імітує доступ до різних його елементів в мініатюрі. Причому попит на цю розробку такий великий, що команді вже не вистачає електроніки та інженерів. Ба більше, на жовтень 2022 року вона вже мала передзаказів на 50 тисяч доларів лише на свої набори роботів. Своїми цільовими ринками засновники стартапу називають Канаду та США, де технічна освіта дуже популярна, а також мріють закріпитися в Японії. Тож перспективи великі, дуже цікаво буде спостерігати за їхнім прогресом.
Що ж, про мініатюрний розумний дім поговорили, тепер перейдемо на макрорівень. Стартап i3 Engineering пропонує послугу створення систем розумного дому. Інженери компанії можуть перетворити на розумний майже будь-який пристрій чи елемент декору. Від дров'яного каміну та жалюзі до газового котла та системи ландшафтного освітлення, та за допомогою дротової автоматизації під'єднати його до загальної мережі, якою потім можна зручно керувати з одного мобільного додатку. Наразі основним продуктом компанії є серія контролерів Atom. Вони невеликі та дуже прості у використанні, а також можуть масштабуватися в залежності від потреб клієнтів. Можна обрати надпотужні для великих бізнес-проєктів та ще й напічкати їх різноманітними додатковими модулями для спеціальних потреб. А можна обмежитися дуже простими для кількох приладів у себе вдома. На сайті стартапу є корисні інструкції зі встановлення і використання контролерів, а також вирішення типових проблем. Ідеальне рішення для тих, хто завжди мріяв про розумний дім, але не знав, з чого почати. Засновник стартапу «Кнопка» провів 2018 рік з бабусею в лікарнях і помітив жахливу річ. Навіть якщо біля ліжка пацієнта є кнопка виклику медсестри, це зовсім не гарантує, що на виклик вона прийде вчасно або взагалі прийде. Ба більше, може статися так, що пацієнт фізично не може дотягнутися до кнопки в критичній ситуації. Саме тому в нього з'явилася ідея розробити систему, яка б гарантувала візит медсестри впродовж 3 хвилин після виклику або за погіршення стану хворого. Усе дуже просто та ефективно. Якщо пацієнт натискає кнопку або кардіодатчики фіксують аномальний пульс, на планшет на робочому місці відповідної медсестри приходить повідомлення з прізвищем пацієнта і номерами палати та ліжка. А над самою палатою вмикаються сигнальні лампи. Щоб вимкнути систему, медсестра повинна обов'язково підійти до пацієнта, підтвердити свій візит персональним ключем за допомогою браслету. А якщо допомога не надається впродовж 6 хвилин, одразу приходить повідомлення керівнику відділення, а це вже може стати причиною звільнення медсестри. За бажанням медсестри можуть встановити додаток «Кнопка» ще й на свої смартфони та інші гаджети, а також пацієнти можуть підключити до системи свої трекери здоров'я, наприклад, Apple Watch. Здається, що такий підхід може мати сильний психологічний вплив на медичний персонал і провокувати конфлікти, але протестувавши систему, засновники дійшли висновку, що вона має прямо протилежний ефект. Коли пацієнти почуваються в безпеці, кількість викликів зменшується. За підрахунками компанії, середня відстань, яку проходить медсестра за зміну після встановлення кнопки, зменшується на 20%. Також, якщо медсестра користується мобільним додатком, вона може одразу побачити в пуш-повідомленні всю необхідну інформацію. Тобто не потрібно постійно бігати на робоче місце і перевіряти виклики.
А ще логічно, що якщо пацієнтам учасно надається допомога, вони швидше виписуються з лікарні і уникають ризику ускладнень. Стартап «Кнопка» став переможцем IT Arena у 2002 році у Львові. «Кнопка» вже встановлена в багатьох лікарнях по всій Україні. Наразі компанія планує масштабуватися на регіони, які борються за ефективність ліжкодня, тобто скорочення перебування пацієнта на лікарняному ліжку. Журналісти провідних медіа, представники венчурних фондів, корпорацій та урядів приходили познайомитися з інноваціями від українських винахідників, які, попри всі воєнні виклики, продовжують працювати та розробляти рішення. Українська делегація на CES 2023 взяла участь у Silicon Valley Funding Summit, де найперспективніші світові стартапи з Північної Америки та Європи представили свої проекти інвесторам Кремнієвої долини та потенційним корпоративним партнерам. Чотири українські стартапи були відібрані для пітчингу перед більш ніж 100 міжнародними інвесторами: SolarPlex, GMAC, WillKeep та Кнопка. Одна лише команда Nanit Robot знайшла двох дистриб'юторів та двох венчурних інвесторів. Висновок дуже простий: жодні терористичні атаки чи навали орків не зупинять українців на їхньому шляху до успішного майбутнього України. Якщо не на полі бою, то на технологічних виставках чи україномовних YouTube-каналах ми представляємо нашу країну як гідного члена цивілізованого демократичного світу. Як показали нам українські стартапи на CES, можна досягати успіху, незважаючи ні на що. Зустрінемось.